Юлія і Віктор з селища Нововоронцовка, що у Херсонській області, приїхали до Кривого Рогу в березні. Виїхали через постійні обстріли з боку армії Р Ф.
Звичайно, не хотілося від'їжджати, але коли почався масований обстріл саме з ну, початку селища, в'їзд до селища, то, звичайно, були вимушені е, зразу виїжджати. Одного разу м, вони заїхали все ж таки до нас в селище, але повної окупації селища в нас не було. Ми не були в окупації, ми були сім місяців під обстрілами.
У Нововоронцовці протягом чотирьох років подружжя розвивало свій бізнес – магазин автозапчастин.
У нас був доволі таки великий асортимент, і ми тільки рік назад переїхали в нове приміщення. І покупців завжди багато було. Ну, майже весь наш населений пункт та прибли... ну, наші селища Нововоронцовської територіальної громади завжди приїжджали до нас, щоб купити свої автозапчастини.
За словами Юлії, зранку двадцять восьмого серпня вони дізналися, що поряд їх магазину прилетіла російська ракета.
Це було все ж таки якась ракета, і говорили, що вона була ну, дуже дорогою для того, щоб бити просто по селищу посередині там ринку, так скажемо. Це було взагалі незрозуміло, хлопців, військових там, чи техніки, чи якихось там ще когось там взагалі не було ніде навіть близько. Тому ми не розуміємо, чому саме туди летіла така дорога ракета.
Того ж дня, говорить Віктор, він поїхав в магазин, аби вивезти вцілілі товари до Кривого Рогу.
Коли ми все все вивозили, відповідно, умовно, скажімо так, нам повезло, під час виїзду почався обстріл градами, але ми вже були максимально вже на виїзді. Тобто і хлопці ускорилися, і вже коли ми заїхали за Мар'їнське, тоді вже трошки спокійніше стало, і ми змогли нормально далі їхати.
Врятувати вдалося майже половину товару. Віктор говорить, магазин дивом не зайнявся полум'ям.
Решітка, що я вам говорив, радіатора, і ось ці осколки, які вдарилися в стінку і вплавилися в решітку, але не загорілися, дякуючи Богу.
У Кривому Розі відкрили магазин в кінці жовтня. Віктор говорить, знайшли вдале приміщення, ще й орендодавець поставив гарну ціну.
Знайшлося таке от приміщення. Людина шукала сюди автомагазин, а були ми. І ми, відповідно, підійшли, договорилися по ціні і нам дали можливість, скажімо так, зайнятися заново цією справою. Тоді трошки, як кажемо, бойовий дух піднявся, і ми потихеньку-потихеньку, як скажімо, відновлюємо свою роботу.
Надалі подружжя планує розвивати свій бізнес тут і в майбутньому знову відкрити магазин в рідному селі на Херсонщині.
Я подав заявку на грант від держави на двісті п'ятдесят тисяч є. І ми плануємо, якщо все буде далі гарно з селищем, селище буде відновлюватися, люди будуть повертатися, і наші, скажімо так, постачальники будуть возити на Воронцов, то ми плануємо там, відповідно, також відкрити додатковий як магазин, щоб людям, скажімо так, були доступ до запчастин, щоб вони не їздили сюди в Кривий Ріг.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.